Що відбувається зараз у його житті? У нас 4 варіанти колод, і ви зараз обираєте, можете всі 4 жениха загадати собі, або вибрати якусь одну-дві колоди, які вам підходять. Тобто на кожну конкретну людину кожна конкретна колода. Що відбувається в його житті? Варіант номер 1. Прям така цікавинка. Що ж там відбувається в його житті? Я можу сказати, що він пішов у кар'єру, що йому не до кохання, йому не до любові. І він зараз в гармонійному стані, в спокійному, врівноваженому, після цієї трагедії, де йому було дуже важко. Тобто він дуже сердечно приймав якусь ситуацію, яка для нього була такою вразливою, він був розбитий, дуже важко переживав цю ситуацію. Зараз він як імператор, це, можливо, військовий, це, можливо, людина, яка створює свій бізнес, створює себе сам, людина, яка контролює все, що навколо нього происходить. Можливо, ж опять кажу, це військовий, і він знаходиться в епіцентрі событий. Но він дуже осторожна людина, він не рискує, но сражатися він буде, но ризикувати він не буде. Тобто він займається зараз не коханням, а створенням себе, або якщо він військовий, то він просто воює. І дай Бог, у нього все буде добре. Варіант номер 2. Що відбувається зараз в його житті? А тут дуже багато таких. Зараз він, скажімо так, він задоволений своїм життям. У нього все ладиться, в нього все виходить. В нього є підтримка, є друзі, є, можливо, родина, яка його підтримує. Тобто в нього тут все добре, він відчуває себе переможцем. Ця карта говорить, що він такий по четвірки пентаклей, він утримує. Можливо, він зараз вынужден або економить, або не витрачати кошти направо і наліво. Тобто він їх зараз старається втримати, тобто не вкладувати в ризики, тобто не вкладувати в те, що може згоріти. Він цього робити не буде. Можливо, в нього є увлечення королевою жезлов. Королева жезлов – це дуже інтересна, сексуальна, <clears throat> аж горло перехватило. Дуже цікава сексуальна жінка, яка Увлечена собственным делом, їй є чим зайнятися, вона за ним не бігає, а вона створює щось своє, і тому вона для нього така цікава. А тут у нас сімерка жезлов. Сімерка жезлов, дивіться, тут у нас шестерка жезлов і сімерка жезлов. Говорить про те, що він старається вберегти те, чого він досягає. І по королю кубків він дуже гарно розбирається в душах людей, і він вміє направляти людей, маніпулювати людьми, надихати людей. Тобто він зараз займається реалізацією, не витрачає кошти бездумно і старається вберегти те, що в нього є. Ну і є якась така в нього прихильність до якоїсь гарної жінки. А варіант номер 3. Що відбувається в його житті? Бачите, як ми тихенько можемо кудись заглянути, що ніхто й не знає, що ми туди дивимося. Да? Що відбувається в його житті? Ну, скоріше за все, він військовий. Ну, тут карта попередження, я би так сказала. Дуже опасна карта і дуже великий ризик. Там, де він знаходиться, там дуже важко, дуже тяжко. Це карта військового, це карта людини, яка працює на колесах. Це може бути танк, це може бути гармата, це може бути, ну, от, із этой серії. Тут карта Возрождения. Тобто це опасно для життя. Там, де він знаходиться, це дуже опасно для нього. Ну, дороги відкриті, я думаю, що він переживе цю ситуацію і все буде добре. Ну, така опасна карта випала, на жаль. І варіант номер 4, що відбувається зараз в його житті. До речі, оберіг для воїна у мене є на моїй сторінці, тому, будь ласка, по-моєму, в прикріплених сообщениях туди заходьте і читайте оберіг трьом янголам і оберіг воїну рунічні стави. Вони дуже добре працюють, так що давайте, робіть, не лінуйтеся. І так, що відбувається зараз в його житті? Ой, він шуткує, він лінується, він таке щось планує, він як дитинка, знаєте, така доросла дитинка, яка не може вирости. А таке теж буває, до речі. Ось подивіться, він як блазень, він шуткує, він ні про що не задумується, йому класно, він там грається з собачкою, все в нього добре.
Нудьгує, все йому так, такое, знаєте, печальне, печальне, все не так, все не те, все не ті. Це карта Паж Пентаклей. Тобто він планує, що він буде заробляти кошти. У нього може бути купа планів, купа таких от мрій непонятних, незрозумілих. Но коли ж починати? Коли ж вже починати зарабатувати? Да? Неизвестно. Карта Сонця. Це така дитячість, непосредственность. Я таке сонечко, всі мною восхищаються, я такий там розовощокий, я такий розумний, а гроші де? Мужчина дорівнює реалізація, кар'єра і гроші. Цього всього немає. Це тільки балачки. Ну, можливо, він закоханий. Можливо, я не вибрав ще путь, я ще не знаю, чим мені займатися. Ну, це таке. За такого чоловіка дуже опасно виходить заміж. Він ніколи не виростає, він до пенсії про щось мріє, щось таке, веде себе як хлопчисько, невідповідальне. Емоції зашкалюють, то вони такі, то вони опускаються до нуля, то вони до 100 піднімаються, такі емоції. Тобто це така непредсказуема личность, і ти не розумієш, вже знаєш, так. Ну, тобто жінка, яка жертва, може обрати собі такого мучителя. Я от до цього. Ну, якщо ви зустріли і не готові бути жертвою, то тікайте від нього, бо це детская непосредственность залишиться до пенсії. А що ви будете робити з цією непосредственністю в пенсії, в лачугі, це теж питання. От таке в нас ворожіння вийшло. Приходьте, телефони є, записуйтесь і будемо вам відкривати ваші тайни.